Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її добрим мешканцям і звитяжним захисникам! Обстановка на південно-бузькому напрямку в нашій операційній зоні стабільно напружена, але контролюється силами оборони. Противник поступається позиціями, втрачаючи тактично вигідне положення, однак не полишає спроб випробовувати на міцність наші підрозділи. Знов силами до взводу за підтримки двох танків Т сімдесят два та іншої броньованої техніки проводив штурмові дії, але успіху не мав. Втративши дві бойові машини десанту та третину живої сили, відступив. Протягом дня ворог продовжував активну аеророзвідку, ракетно-артилерійські обстріли та наніс дванадцять авіаударів по наших позиціях та територіальних громадах вздовж лінії фронту. Нашою авіацією нанесено три удари по ворогу. Знищено два безпілотних літальних розвідника оперативно-тактичного рівню. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад триста двадцять вогневих завдань. Забезпечено вогневий контроль транспортних шляхів, логістичних центрів, маневрів і передислокацій, пунктів базування та управління ворожих підрозділів. Внаслідок чого у окупантів зруйновано плани на відновлення пропускних спроможностей Антонівського залізничного мосту, який вони намагалися полагодити, а також відмінусовано одну одиницю альтернативного флоту баржу, за допомогою якої окупанти намагалися доправляти озброєння та техніку. Продирявлену посудину відправлено за курсом руського воєнного корабля разом із навантаженою військовою технікою та супровідним персоналом. Загалом підтверджені втрати ворога складають шістдесят два рашисти, п'ять одиниць броньованої техніки. В Чорному морі шторм змусив мінімізувати корабельне угрупування ворога до шести одиниць. Вони, як і раніше, укриваються вздовж південного узбережжя Криму. На бойовому чергуванні залишено один корабель, носій вісьмох калібрів та три великих десантних кораблі. Загрози ворожої активності нікуди не зникли. Оперативно реагуйте на повідомлення про небезпеку. Перебувайте в укриттях до закінчення тривоги. За доцільністю дотримуйтесь правил двох стін. Будьте пильними та обачними. Довіряйте тільки офіційним джерелам. Вірте в сили оборони, в З С У і в перемогу. Маємо встояти, бо за нами Україна.